Усім привіт, друзі! В цьому відео я б хотів розібрати програму винагород від Quai Network, де ви можете заробляти токени QUAI простим способом, зокрема простими діями на Twitter та інших соціальних мережах, які будуть доступні згодом. Отож, давайте ми розберемося, як їх заробляти і які є складності, чи проста ця програма, чи ні. Давайте розбиратися. Щоб перейти на dashboard, де ми будемо виконувати завдання, нам потрібно зайти в будь-який регіональний чат, натиснути на закріплені повідомлення і, відповідно, у нас з'являється ссылка, на яку ми натискаємо. Відповідно, ми переходимо на е, dashboard Quai Network, е, де нас перше попросять підключити Discord, е, до якого ми приєднуємося, і далі, щоб виконувати перші завдання, нам потрібно буде приєднати свій Twitter аккаунт. Коли ви приєднали свій Twitter аккаунт, перше, що нам потрібно зробити, це підписатися на додаткових членів команди QUAI в Twitter. Отож, у нас є офіційна публікація програми винагород, яка ще була опублікована двадцять дев'ятого червня. Відповідно, ми виконуємо винагороди в Twitter, Ютубі, Reddit, TikTok та Інстаграмі та отримуємо за це токени. Всі, будь-хто можуть брати участь в цій програмі. І, відповідно, давайте перейдемо до винагород Twitter, які нам тільки доступні. Як ви бачите, у нас Twitter доступний, а YouTube, Reddit та інші соціальні мережі coming soon, тобто вони будуть згодом. Відповідно, перше, що нам потрібно, це приєднатися до Quai Network в Twitter, і за це ми отримуємо п'ять QUAI. Це не п'ять доларів, а саме п'ять монет QUAI. Далі, що нам потрібно буде зробити, це виконати завдання з підпискою на усіх членів команди QUAI. За кожного з членів команди підписки ми отримаємо по п'ять QUAI. Відповідно, як ми підписуємося, коли ми обновляємо сторінку, у нас будуть появлятися більше монет і, відповідно, сума їх буде збільшуватися. Наступне, що ми можемо робити, це у нас вже стабільні постійні завдання. Давайте краще перейдемо на Discord, там більш зручніше можна буде ознайомитися з цими завданнями. Ми можемо подивитися завдання в самих закріплених повідомленнях, відповідно переходимо до Twitter. Основні завдання це у нас під номером один, два, три. Тобто, перше завдання це лайк плюс ретвіт твіту Quai Network. Ми переходимо на Twitter QUAI, лайкаємо і робимо ретвіт на пост і отримуємо один QUAI. Наступне це ми відповідаємо на цей же твіт. Всього максимум доступно два відповіді на один твіт, і ми за це отримуємо по одному QUAI за одну відповідь. І наступне завдання це індивідуальний твіт про Quai Network, тобто ми за нього отримуємо п'ять QUAI і максимум їх можна зробити два в день. Давайте побачимо приблизно, як це робиться.
Ось ми і перейшли на Twitter Quai Network, гортаємо вниз і шукаємо те повідомлення, той пост від QUAI, який ми можемо залайкнути і ретвітнути. Як ви бачите, всі пости практично в мене ретвітнуті. Давайте знайдемо якийсь пост, який має бути не пізніше, ніж сім днів, і ми його лайкнемо і ретвітнемо. От давайте, наприклад, цей пост про те, що опублікував Сатоші Накамото. Давайте подивимося, у нас сто тридцять п'ять монет QUAI. Відповідно, якщо ми робимо лайк і ретвіт, ми отримаємо за це один QUAI. Але як ми бачимо, в Discord ми можемо отримати роль Citizen, за яку ми отримаємо ікс п'ять до загальних поінтів. Як це зробити? Ми переходимо в Discord в гілку Citizen Channels, переходимо в гілку Get Citizen Role, смайлика і відповідно натискаємо Citizen Role, проходимо верифікацію і отримуємо цю роль. За цю роль ми будемо отримувати ікс півтори до тих е, монет QUAI, які ми отримаємо. Наприклад, якщо за лайк плюс ретвіт ми отримаємо один QUAI, то з ролью Citizen ми отримаємо один і п'ять QUAI. Круто, правда? Відповідно, обновляємо сторінку, і у нас має появитися більша кількість монет. Як ви бачите, сто тридцять шість і п'ять, тобто з ста тридцяти п'яти ми отримали один і п'ять монет. Як ви бачите, система працює, все супер. Далі нам потрібно, наприклад, написати коментарій. Пишемо е, на англійській мові I absolutely agree, наприклад. Натискаємо «Відповісти». І, відповідно, також обновлюємо сторінку. І в нас має появитися монети. Так, сто тридцять вісім монет. Відповідно, це все працює бот і е, він вам нараховує бали. Також, якщо ми перейдемо на профіль, е, я надсилав пости про Twitter, ми можемо побачити їх ось тут. Е, зараз я їх знайду і вам покажу. Ось, наприклад, я виставив твіт про те, що скільки ви назбирали всього монет, діліться в коментарях, позначив обов'язково профіль Quai Network, позначив хештеги і, відповідно, отримав за це свої бали. Як ви бачите, у мене дев'яносто два QUAI за Twitter. Чому сто тридцять вісім? Тому що я підписувався на всіх членів команди QUAI та робив інші завдання, за які я отримав ці бали. Відповідно, у мене сорок лайків, сорок ретвітів, п'ять відповідей на питання і ще декілька постів. І за це я отримав сто тридцять вісім монет. Якщо порахувати і робити по максимуму завдань всі, тобто завдання робити, отримувати ікс п'ять до винагород за місяць, ми можемо отримати приблизно шістсот плюс монет. Це все залежить від ваших старань. Тому, друзі, я думаю, тут можна справді заробити. Ми не знаємо, який це буде вивід, чи це буде вивід відразу після лістингу, чи це буде е, розподілений е, розлок на дванадцять місяців, наприклад, на один рік, щоб не опустити ціну. Ми це побачимо згодом. Але наше завдання зараз це виконувати завдання, заробляти монети і їх фармити. Отож, друзі, я надіюся, що я вам був корисний, ви розібралися, як виконувати завдання, як приходять монети. До зустрічі в наступних відео.